Я ж непогана людина, живу по совісті, навіщо мені ще якась релігія? Звучить переконливо, але чи справді достатньо просто бути добрим? Христос воскрес, друзі! Совість – це орієнтир, але не мета. Совість – це як компас. Вона вказує напрямок, але сама не доводить тебе до мети. А ще її можна заглушити, обдурити або виховати неправильно. Тому потрібен орієнтир вищий, істина, яку дає тільки Бог. Добрі справи самі по собі не спасають. Якби можна було спастися тільки добрими вчинками, тоді смерть Ісуса була б зайвою. Але Він помер, воскрес, бо самими добрими ділами ми не можемо зняти тягар гріха. Спасає не «я стараюсь», а спасає Христос. Без Бога добро стає відносним. У ХХ столітті були режими, які вбивали мільйони і вважали це морально добрим. Без Бога добро може бути будь-чим. Тільки Христос є мірилом справжньої доброти, тільки Він уособлена істина. Християнство – це не правила, а особа. Моральна система не любить тебе, не прощає, не піднімає, не жертвує собою. А Христос – це Бог, який стає людиною і прийшов не щоб контролювати, а щоб врятувати і відновити тебе. Християнство дає силу, не тільки вимоги. Ми часто знаємо, що робимо зле, і все одно це робимо, бо знати недостатньо. Совість говорить, але не змінює, а Христос дає силу піднятися і змінитися. Це таїнство, благодать, присутність живого Бога в нашій боротьбі. Христос не сказав: «Будьте нормальними». Ні, Він сказав: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний». Це не просто мораль, це покликання до вічності. Совість може почати дорогу, але лише Христос веде до мети. Жити по совісті важливо, але якщо ти не йдеш далі, не дійдеш до джерела. Тільки Христос очищає, тільки Він спасає, тільки в ньому сила жити не просто добрим, а новим, вільним і вічним. А ти як думаєш, чи достатньо бути доброю людиною? Чи, може, прийшов до того, хто дає не просто мораль, а життя в повноті? Поділися думками в коментарях.